Все, що навколо нас, люди, рослини, предмети, вода і навіть повітря має певну температуру. Цю властивість не можна побачити чи почути. Температуру можна тільки відчути, доторкнувшись до предмета. Але якщо подумати логічно, то можна здогадатися, яким є предмет – холодним або гарячим. Пам'ятай, що вміння визначати температуру, не доторкаючись до предмету, дуже важливо в повсякденному житті. Наприклад, це допоможе тобі в житті не обпектися гарячим чаєм або не застудитися від холодної води. А тепер уважно подивись на картинки і визнач, який предмет холодний, а який гарячий. На це тобі дається 5 секунд. У тебе все вийде. Що тут холодне? Холодна вода. Що тут гаряче? Гарячий шашлик. Яка побутова техніка робить холод? Холодильник. Що тут гаряче? Сонце. Що тут холодне? Сніжинка. Що дає тепло? Вогонь. Ти сьогодні молодець!